Софійка, учениця першого класу ліцею №7, запам'ятовує все, що розповідає інспектор служби надзвичайних ситуацій. Говорять про пожежну мінну безпеки. Висновки дівчинка робить правильні. Це потрібно.
Щоб обезопасити своє життя.
Як зберегти життя в надзвичайних ситуаціях, молодші школярі навчального закладу дізнавались на практиці в рамках тижня знань з безпеки життєдіяльності за вчителів, правоохоронці та надзвичайники.
Сьогодні ми завітали до сьомого ліцею із мобільним класом безпеки. Проводимо різну превентивну роботу з дітьми, навчаємо правила безпеки.
Уроки безпеки починають з актуалізації знань, щось повторюють, знайомляться з новими правилами.
Ми дуже часто звертаємося до правил поводження і на дорозі, і пожежна безпека, і особливо зараз дуже важлива і актуальна мінна безпека. Ми ці правила вивчаємо із дітками на уроках. Але сьогодні, чим це дуже гарна така робота проведена, тут діти зможуть на практиці побачити все, відчути. Вони можуть подивитися, як треба правильно перейти перехрестя, побувати в ролі поліцейського. Вони відчують, що таке пожежна безпека, тому що теж практичні завдання ми бачимо тут.
Найцікавіше для ліцеїстів – на кілька хвилин стати пожежниками-рятувальниками.
Одне із найкращих цього мобільного класу безпеки – це там смуги перешкод, які діти можуть, скажімо, відчути себе у ролі рятувальника, як вони тренуються. Їм, я думаю, не так цікаво, як розповідають, як поводитися, їм краще бавитись, гратись, бігати. Тому ми більш робимо акцент на те, щоб вони побігали, відчули себе, скажімо, як тренуються рятувальники, намагаються якось там розкатати пожежні рукава, потім їх збирати.
Смугу перешкод учні долали відповідно нормативам. Все робили відповідально. Діляться, аж дух захоплювало.
Спочатку було легко, но трошки треба було пригати.
Не страшно?
Трошки було страшно. Це треба знати, щоб зберегти життя.
Залюбки знайомляться із професією поліцейського. Аня, учениця першого класу, навіть приймає рішення щодо вибору майбутньої професії. Буде правоохоронцем. Свій вибір пояснює з усією серйозністю.
Я люблю ловити когось.
2 години поспіль учні закріплювали знання з безпеки життєдіяльності. Все в ігровій формі на позитиві. Навчений та попереджений – значить озброєний і захищений.